Пліч-опліч з Іванівкою, Новопетрівкою і Миколаївкою. Черкащани відбудовують підшефні села на Херсонщині. Пані Валентина народилася і виросла в Новопетрівці. Пригадує, виходила з-під окупації з синами, невістками та онуками. Поки родини не було вдома, у дворі облаштувалися окупанти.
То там госпіталь у них був. У погрібі, да, матраси, дивани порозбивали, туди позаносили. Крові і в хаті повно було, я лопатою вигрібала, згрібала із сухого. А там і шприці, і лікарства були.
Повернувшись у звільнене село, рідну хату застала без вікон і даху. Ремонт нині жінці не під силу, адже лишилася сама на господарстві.
Мої хлопці зараз служать, усі мої мужики, всі зараз сидять. Двоє синів під Куп'янськом, а чоловік на Бахмутському напрямку. Дзвонять, за мене переживають і також радіють за мене, що така допомога прийшла.
Допоміг відбудуватися черкаський підприємець Альберт Норченко. У рамках державної програми «Пліч-опліч» за його рахунок тут зробили новий дах, вікна і двері. Оновили навіть фасад. Пані Валентина на таку підтримку не сподівалася.
Отаке вікно, ну 20 тисяч. Це треба скільки збирати грошей.
Альберт Норченко узяв на себе 6 будинків у Новопетрівці. Керує роботами пан Євген. Каже, роблять навіть більше, ніж передбачено офіційно.
Стараємось робити, як люди просять. Тобто ми їх навіть не актуємо, не беремо за це якісь кошти. Просто зробили, тому що це правильно. На паралельній вулиці зробили ворота, тому що їх не було просто.
Село Новопетрівка Високопільської ОТГ була 7 місяців під окупацією. На початку 2022 року тут жило близько 5 сотень людей, нині більше 300. Відбудуватися петрівчанам допомагає Черкащина.
Обстежено в нас у селі 168 будинків, зроблені акти дефектовки. На сьогоднішній день ведуться роботи, скажімо так, в розробці вже 41 будинок. Сьогодні усі 6 будинків, які оплачує Альберт Станіславович, вже покрівля покрита, вставлені вікна у всіх 6 будинках, один готовий вже з фасадом, останні в процесі виконання.
Підприємець пригадує, після швидкого складання дефектних актів за роботу оперативно взялися будівельники.
Я впевнений, да, що це є наглядний приклад того, як влада може співпрацювати із соціально відповідальним бізнесом. Да?
Коли у влади і у бізнесу є одна мета, то ми робимо ну, часами надзусилля і максимально швидко, ну, приходимо до цієї мети.
Черкаська міська рада разом з колективами комунальних підприємств, з підприємствами міста створила штаб допомоги, який координує всю роботу по відновленню житлових будинків наших друзів з Херсонщини.
Черкаська область взяла під шефство три села на Херсонщині. Спільними зусиллями вже відновили 45 будинків, ще 35 у роботі. Підготовчі роботи вже розпочали у Миколаївці.
В Іванівці відновлено 33 будинки, 26 перебуває в стані відновлення. І Новопетрівка наша, вона трохи крокує слідом. Ми вже маємо тут 12 будинків повністю відновлені. Окрім районів нашої області, це і місто Черкаси безпосередньо в Новопетрівці, це волонтерські підприємці, які соціально відповідальний бізнес, який дійсно приєднався до такої ініціативи президента.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.